КМВА зобов'язали провести інспекцію усіх укриттів Києва. Так, за дорученням міністра із питань стратегічних галузей промисловості України Олександра Камишина, все має бути зроблено до кінця цього року. Наказ про перевірку з'явився через інцидент у 229-й київській школі. Нагадаю, що там в укритті обвалилася стеля через прорив труби. Це сталося, коли діти перебували у сховищі через повітряну тривогу. І от, на щастя, ніхто не постраждав. Школа була побудована у 1981 році і нещодавно в укритті здійснили ремонт за кошти благодійного фонду. Начальник КМВА Сергій Попко надав більше деталей інциденту у Telegram. Так, з його повідомлення випливає, що у шкільному укритті зірвало вентиль батареї опалення. Стеля у ньому була з легкими плитами, що швидко вібрали у себе воду і набрякли. І от внаслідок значного збільшення ваги обвалився сегмент підвісної стелі. Підрядну організацію зобов'язали до ранку понеділка усунути всі наслідки аварії. Роботи проведуть за позабюджетні кошти. І на інцидент у навчальному закладі відреагувала голова Солом'янської РДА Ярина Чечотка. У Facebook вона написала, що наразі встановлюються причини інциденту разом із благодійним фондом, що робив ремонт в укритті. Також вона підтвердила інформацію, що ніхто з дітей і вчителів не постраждав.